Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 15 липня 2025 року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику не планували знімати, бо вже неодноразово щорічно ми це показуємо. Якось, думаю, вже люди бачили, але все рівно щоденно десятки фотографій, десятки повідомлень приходить, що в мене з виноградом, вчора не було нічого, а сьогодні приїхав чи приїхав, а там страшне, ягода пошкоджена, якийсь грибок, скажіть, що це, чим обробити. Але на самом деле це ніякі не грибки, ніякі не пошкодження, це просто звичайні сонячні опіки. І от про ці сонячні опіки хотілося б сьогодні про це розповісти. Зараз дуже таки стоїть спекотна погода, і ягода перебуває ще абсолютно в зеленому стані на окремих сортах, особливо в тих регіонах, де тільки відцвівся виноград. І якщо вона на відкритому сонці, вона може дуже сильно підгорати. Є сорта, які відносно стійкі до підгорання ягоди, а є сорта, які просто не то, що печуться, вони варяться на сонці. Буває таке, що по півгрони просто випадає, підпікається і далі вже потім муміфіцирується і практично не буде вже придатно для подальшого плодоношення і розвитку цієї ягоди, бо вона вже просто пошкоджена. Щоб цього не трапилося, в будь-якому випадку треба грони притінити. Якщо бачите, що у вас на відкритому сонці стоїть ваша грона, або тюль стара, або марля, там, або сітка затіняюча, зараз теж продається дуже багато їхніх, навіть там 45% затінення, його достатньо для того, щоб притінити. Виріжте полоски там сантиметрів 60-70 чи метр, нема значення, щоб закрило зону грон. Чуть вище проволоки, от, допустимо, у вас тут зона грон, отут на цю верхню проволоку прищепками прихватили, і хай вона собі звисає, низ не потрібно фіксувати. І цього достатньо на період буквально там 2 тижні, поки ягода не почне наливатися. От, наприклад, оця ягідка вже пектися на сонці не буде, вона вже почала наливатися. Коли ягода наливається, на сонці вона не спечеться ніколи. А от ягода, яка ще повністю зелена, оця ягода буде пектися. І опіки, от це те, що я зараз просто понаходив, у нас в основному воно притінено свисаючим приростом або вверх. От такі опіки на ягодках можуть бути. Вони різні. Просто дуже масово в нас немає, але все-таки ягода підпікається. А потім муміфіцирується і повністю засихає. Тобто, якщо ви бачите такі пошкодження, чисто як вроді десь тут, хтось пришмалив чи підсохло, і це Проходить дуже швидко, наприклад, вчора не було, а сьогодні чи завтра з'явилося, це тільки сонячний опік. Ніякі зараз грибки так швидко ягоду не пошкодять. Для розвитку грибка і пошкодження самої ягоди потрібен певний час. І він може тривати десь там тиждень більше, щоб якась там сіра гниль чи ще якийсь грибок міг так пошкодити ягоду, щоб ви як миттєво побачили. Такого не буде. Він поступово розвивається, поступово псується ягода. Але от сонячний опік, от він дуже швидко. Він сьогодні припеклося, завтра вже ягодка буде отака. Також в цей період, от у нас був нещодавно теж град, дуже часто йдуть градобоїни, люди теж присилають фотографії, от що це таке, ягода потріскалася, вчора нічого не було, був дощ, запитують, був град. Те ми не помітили, а воно буває десь пролітають незначні якісь ті, або може бути і сильний град. Просто це чисто механічний удар по ягоді. І да, в цьому місці тоді моментально ж ягодка тріскається, її розриває, і десь, або так, якщо незначні ці градинки, то там просто так потрошку поцокало, але все одно пошкодження на ягодах ці видно. Тобто однозначно градобоїни вони є, і од них нікуди не спасеся. Навіть у нас закрито все градобійною сіткою, але вона, ячейка цієї сітки 6 на 8 мм, і дрібненький град, який може просто напряму пролетіти, все-таки пошкодження на окремих гронах є навіть під сіткою. А якщо сітки нема, то взагалі це може, він битий досить таки відчутно. Так що, якщо ви бачите будь-які от такого механічного направлення пошкодження на ягодах, це можуть бути дві причини. Це або градобій, або сонячні опіки. Найчастіше це сонячні опіки, і до них ви ніяк не приспособитеся. Єдине тільки, що можна зробити, це притінити. Якщо немає у вас можливості притінити окремі грони сіткою, наприклад, або там якимись тюлями, можна зробити просто. Берете якийсь великий листок, от зараз, наприклад, я візьму, і от грона у вас висить, от ви зірвали, тільки обов'язково з черешком. І цей черешок отак всередину грони просто вкидайте. І от вона поступово, зараз ми можемо показати, у нас є там окремі грони. Давай пройдемо, Ігорю, сюди. Це я раніше просто так знаю, що цей сорт обпікається. І от гронку я так само черешок всунув. Це сонячна сторона. От листок засох, і він прикрив абсолютно проблемні місця цієї гронки. Тобто він її притінив. Можна так зробити. Це самий простий доступний спосіб, який можна зробити. За рахунок того, що там довгий черешок і він вставлений всередину грони, його вітром звідти не видуває, і листок зафіксувався і буде стояти там до того моменту, поки ви з нього, з грони цей листочок не витягнете. Оце такі чисто прості притіняючі моменти треба використати.
Чи вірніше, не моменти, а засоби. І можна зберегти наші грони, які ще в зеленому стані, від сонячних опіків. І або ж, ну, градобій тут або сіткою закривати, або десь чимось ще притіняти. Ну, тут ніяка сітка така не спасе. Навіть якщо б вона висіла отут, то все рівно б через сітку б грони були пошкоджені, тому що град летить з дуже такою сильною, великою силою, удар буде навіть через сітку, ягода буде пошкоджена. А от коли зверху натягнуто, тут тоді все нормально. Ну, це так коротенько хотілося про це ще раз нагадати, повідомити, тому що, ну, щоденно приходиться, я думаю, вже люди повинні б це знати, але або нові підписники, або люди, які ще тільки починають займатися, досліджують цю культуру і стикаються з такою проблемою, от також задають питання. Ну, щоб менше ці питання задавалися, щоб ви наглядно зрозуміли, що таке може бути, от постаралися вам це показати. Якщо це комусь подобалося, підтримайте це відео лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!